Молитва за воїнів і за тих, хто потерпає від війни. Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу Батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням. Милість Твою подай, благаємо тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що в окупації і полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих. Хто твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо ця молитва Тобі відгукуються у серці, пошир її, передай твоїм рідним, близьким, хай ця молитва об'єднує нас усіх.